Всім привіт! Все, я в Варшаві. Буде шум зараз тут рядом, тут дітки в мене маленькі, і племянник мій. Я по ходу відео буду вам ну, вставляти кусочки відео, які я знімала по всій дорозі. Все, я пройшла вже один етап свого важкого шляху. Я буду від вас дуже вдячна за підписочку, лайк. Поїхали. Все, поїхали. З Богом, хай Господь помагає. Вибачаю за свій зовнішній вигляд, дуже запухша, тому що вже двоє суток плачу. Я, ви знаєте, при виїзді думала, що буде дуже-дуже мені важко фізично з цими валізами, дітки маленькі, які будуть там плакати. Андрюш, пожалуйста, синочок. Ну, таке. Але оказалось, що фізично мені не так важко, як морально. Дуже це так важко, що просто не передати словами.
Оно получается прямо. Мы просто с горы едем, нам кажется, что там в гору. А когда ты оттуда едешь, здесь реально все в гору.
Пока, Київ, пока. Отак от. Сумочок чуть-чуть. Дітки, папка, соплі, сльози вже були.
Надежда только на тебя. Все, давай пять.
Смотрите, у меня кроссовки сегодня.
И я тебя, все.
Это сегодня Кроссовки в садик тащить.
И я буду. Скоро увидимся.
Все, тут пока.
Пока.
Ну, плакали, плакали, прощалися, все, виїхали ми в потязі, виїхали ми з Києва, їхали ми в купе самі з дітками, до нас там підсіла одна жіночка, видно, вона була child free, ну, вона вискочила, вона як побачила, що вагітна жінка і двоє дітей, то вона була не в восторгі, одним словом. Ну, вона там заплатила, помінялася.
Поміняла собі білет в купе інше. Ну, коротше, їхали ми самі. В принципі, як вам сказати, якби не війна, я б там би возмущалась би, да, там, що дуже грязно в купе, волоси везде. Ну, спасибо за те, що є. Я розумію, що люди, які тікали від війни в початку, то вони стояли просто на колінах. Тому я, слава Богу, що є, як є. А потім ми їхали, потім нас ночі зайшла компанія дуже веселих таких дам в сусіднє купе, то вони до 7 ранку щось вони святкували. Я в 7 ранку пішла з ними поговорила, так вони вроді успокоїлись. Спали ми, звісно, погано, сльози, соплі. Це все дуже довго стояли на кордоні, що мене
Ау. Ау.
Подивіться в окно, станьте.
Досі.
Дуже вразило, що перевіряли дуже сильно, з собаками перевіряють в самому потязі, чи ніде чоловіка не заховали. Закрий двері, будь ласка. Перевіряють во всіх містах, по всіх чемоданах і так далі. Дуже довго, 2 години, мабуть, 2,5 ми стояли на українському кордоні. На польському кордоні ми стояли десь години півтори. Там, звісно, не так жорстко перевіряють, наші нічого не ставлять, ніякого штампа не на виїзд. Поляки ставлять штамп, питають ціль поїздки, що ти сюди приїхав, там так далі, так далі. Ну, вони не перевіряли мужчин, тобто їм було до одного місця. Тобто, якщо ті випустили, значить все окей.
Хитає.
Вот. А далі ми приїхали в Польщу, і тільки ми перетнули кордон, ми їхали через, ще хочу вам сказати, що ми їхали через Рівненську область, і коли орки кажуть, що ми будемо наступати на Україну через Рівненську область, туди з Білорусі, ви знаєте, хай мене Господь пробачить і пойміть правильно мої слова. Чесно, я б дуже хотіла, щоб вони пішли через Рівненську область. Я була в такому шоці від того кількості боліт і яких вони розмірів. Там не треба, мені кажеться, навіть з ними воювати.
Тому я була б дуже щаслива, якби вони пішли тудою. Ви знаєте, то такі болота, що я просто перший раз їхала і побачила це все. Я надію, що вони все-таки, якщо вдруг надумають, не дай Боже, звісно, зайти, щоб вони зайшли тудою, щоб вони там всі і залишилися в тих болотах. Вот. Коли я заїхала в Польщу, мене дуже здивувало з першої секунди, з першого метра все. Одразу, навіть із самого кордону, прості защитки, прості дерева, кущики, все стоїть підрізане, везде все акуратненько. Да, видно, що є такі постройки, знаєте, ще такого ось того Совєтського Союзу, але там або нова криша, або нова покраска, дуже багато заводів. І мене саме більше вразив завод із сміттєпереробний завод. Я була в такому шоці, як це все гарненько сложено, красиво. Ми проїжджали мимо. І за 100 метрів від нього стоїть будинок. І живуть люди. Ви представляєте, щоб у нас від сміттєзвалища отак от люди жили рядом. У нас везде валяються ці пакети і так далі. Ну, що я можу сказати? Дуже гарно, молодці. Видно, що дуже багато грошей йде людям. Оці ці красиві, коли їдеш по трасі.
В горах.
Ну, в горах, може, є, Ти його знайти.
Так, його знайти.
Що він розказує?
Да, от тут такі села. Я коли перший раз заїхав, я теж офігів. Так, як так? У нас хати глиняні.
Гарні оці мости, які там, де щоб переходили тварини, по всій трасі, по всьому автобану оці забори стоять, щоб тварини не вибігали на трасу. Ну, це дуже вражає ці моменти. У нас просто такого немає. І від цього серце стикається, що наша природа нічим не гірша і все. Просто не треба красти. От і все. Ну, будемо надіятися, що все-таки колись настане той момент. І я розумію, що війна і так далі, але давайте подивимося правді в очі, що це не тільки в нас така країна нещасна стала за цей рік. До цього теж крали мільярдами, і ніхто в людей не влазив. Але то ладно, то інша тема. Приїхали ми до Польщі, дякую, нас зустріли знайомі, родичі, забрали, ми приїхали в Хельм з дітками, зайшли, я здивувалась також їхнім цінам. 50 злотих я заплатила за пачку сосисок, кусочок сиру, Булочки, я взяла мінеральну воду і там дві шоколадки. І це 50 злотих, тобто на наші гроші це 400 гривень. Ну, я так думаю, нічого собі, це ціни. Я щось думала, що в них дешевше. От. І потім ми поїхали, ми їхали 3,5 години до Варшави від Хельна. Дуже також мене дуже здивували всі села, дуже гарні везде будинки і так далі, і так далі. Все, приїхали, ми покупалися, помилися, посиділи, повечеряли і полягали спати.
Я спокою. Я тут
Все нормально. Ми в Варшаві.
Я складаю фиолетовый.
Вот. В принципі, все, що я вам розказала, дуже важко морально. Отут просто моє серце, душа моя в Україні з моїм чоловіком. Але все буде добре. Ми йдемо до кінця. Все, всім дякую, хто за мною слідкує. Всім гарного дня. Па-па. Наступне відео я вам зніму про Варшаву. Сьогодні підемо гуляти по Варшаві. Підписуємося, ставимо лайк. Пока.